Бідність народжується не з порожнього гаманця, а від страху втратити маленьку же справжнє процвітання вимірюється не тим, що ми накопичуємо, а тим, що ми можемо поділитися. Якщо ви шукаєте практичної мудрості без перебільшення чи чудотворних обіцянок, це правильне місце. Тут ми говоримо про те, що було доведено протягом століть не лише в теоріях, а в реальному житті. Зверніть увагу, скільки людей чіпляються за гроші, ніби він був вашим останнім диханням. Вони закривають руки, ховають кожну монету, захищають її як недоступний скарб. Однак, чим більше вони стискаються, тим швидше багатство тече між пальцями. Постійно закрита рука не може отримати нічого нового. Це не просто метафора, це закон існування. Єврейська традиція вчить, що практика відокремлення частини здобуття так зведена десятина – це не податок, а вправа з фінансової дисципліни. Вона нагадує нам, що гроші – це потік, а не трофей. Коли ми відмовляємося ділитися по страху, ми блокуємо власним шляхом. Але коли ми вчимося пожертвувати, ми створюємо місце для того, щоб більше речей прийти до нас. Тисячолітня мудрість повторює, то дає, отримує, не магія, а правда про людський характер. Щедрість формує розум долі, а дріб'язковість посилює дефіцит. Сучасні дослідження підтверджують лише те, що було відомо давно, писав Орган Оузель. Гроші відображають наші звички, скупство більше витрачає на страхи, ніж на радощі, тоді як щедрий витрачає менше, але пожирає більше впевненості, підтримки та безпеки. Зустрічав чоловіка, який роками відмовлявся пожертвувати навіть невелику суму, кажучи, допоможу лише тоді, коли буду багатим. Багатство, однак, ніколи не прибув інший, який ледве оплатив свої рахунки, зарезервував невелику частину його прибутків, щоб допомогти іншим. Часом саме його родина подолала труднощі, не тому, що десятина була магічною формулою, а тому, що він змінив свій спосіб мислення, він перестав жити в страху і почав жити з упевненістю. Помилка полягає в тому, щоб повірити, що утримання – це забезпечення. А справді, чим більше ми чіпляємось, тим більше втрачаємо. Іншого боку, щедрість будує мости для нових можливостей, а не витрати, а інвестиція в саме призначення. Починається справжня розмова про процвітання, як вчить єврейська традиція. В невеликій громаді він жив скромною родиною, простий будинок, скромний стіл, провів одяг. Але вони дотримувались нерозривного правила, навіть у найскладніші часи кожна вигода була розділена. Десята частина завжди ходила до тих, хто потребував більше. Усі знущалися, ви ледве витримуєте себе. Чому ви болите? Але з роками трапилось щось цікаве. Я родина ніколи не була голодною. Нив завжди був хліб на столі, дах над головою та сили рухатися далі. Вони не були багатими, але бідність не домінувала над ними. Я історія розкриває основну істину: щедрість – це основа, на якій будується реальне процвітання, то вчиться робити невеликі підготовки до управління. І хто чіпляється за кожну копійку, закінчують втратити все. Єврейська мудрість пояснює це просто: гроші – це як вода. Якщо ви намагаєтесь тримати важко, він капає, але якщо це направляє вас, це оживить вас та інше. Десятина – це не жертва, а дисципліна, яка вчить контролю свої гроші, а не навпаки. Сучасна психологія підтверджує цю ідею. Віктор Франкл згадав, що сенс надає силі людині.
Коли ви бачите мету спільного використання, вона вже не є бідністю і стає частиною чогось більшого. Бачив, як це сталося нещодавно. Бізнесмен почав з невеликого магазину та затримував прибуток. Міг би виправдати будь-яку економіку, але вирішив розділити частину, щоб допомогти дітям. А через роки ваш бізнес виріс. Він пояснив, це не диво, але дисципліна десятини. Почав бачити гроші по-іншому, перестав бути його рабом. Перший урок зрозуміли, щедрість прокладає шлях до справжнього процвітання. Бідність, у свою чергу, будує в'язницю, де гроші перетворюються на пил. В місті чоловік вважав себе невдалим. Його заробіток був невеликим, і він скаржився пожертвувати, якщо мені ледве довелося їсти. Вважав, що щедрість – це привілей багатих. Поки старий господар не сказав йому, що ви не навчитесь керувати маленьким, ви ніколи не впорядкуєтесь. Він тоді почав відокремлювати десяту частину свого доходу, хоч і скромний. Спочатку це здавалося безглуздим, але з часом він помітив, що його стосунки з грошима змінилися. Він перестав витратити на марність, почав планувати та оцінювати кожен реальний. Через роки їхні вигоди зросли, а з ними й довіра, але це підтримувало звичку пожертвувати. Одного разу він зізнався, десятина не змінила мій банківський рахунок, змінила мене. Перестав боятися грошей, він навчився керувати ними. Я історія розкриває другий урок. Десятина – це не цінне, а характер. Він вчить, як поважати маленьку, і хто цінує маленький, готовий боротися з великою. Єврейська традиція попереджає того, хто зневажає маленького, втрачає велику. Десятина – це самодисципліна, школа, нагадування про те, що багатство вимірюється не кількістю, а тим, як ми маємо справу з тим, що маємо. Сучасні мислителі повторюють цю ідею. Джеймс Клір писав, елеті перетворення народжується з невеликих звичок. Коли ви створюєте ритуал пожертви, вона встановлює систему, яка працює навіть тоді, коли ви не думаєте про це. Я система робить і сильнішою, і вільнішою. Бухгалтер, якого я зустрів, сказав, завжди витрачав на контроль. Але коли я почав розділяти десятину, я вперше зрозумів, що я відповідав за свої гроші. А від якщо це була невелика сума, я відчув, що будую основу. Другий урок – це процвітання починається, коли ми вчимося цінувати маленьку. Есять – це звичка, яка утворює характер. Поки ви сподіваєтесь, що ви почнете пожертвувати, ви втрачаєте шанс розвинути розум, здатний підтримувати достаток. Продавець, відомий своєю жадібністю. Він побоювався втратити кожну монету і тримав замкнуті каси. О наступного разу я сказав, тепер не час допомогти. Спочатку я буду багатим, тоді я буду щедрим. Але минули роки, і багатство було недостатньо, а навпаки, його бізнес був, його партнери уникали його, і клієнти перестали відвідувати його магазин. Одного разу старий друг сказав йому, ти думаєш, що ти тримаєш гроші, але насправді це той, хто його тримає. Ізвольте хоча б одну частину, і ви побачите різницю. Його Торговець нарешті поступився місцем. Перше за останні роки це виділило частину їх прибутку, щоб допомогти сиротам. Часом він зазначив, що клієнти повернулися, продажі покращилися, а партнери відновили довіру. І він зрозумів, що це не досвід, а сам. І місця затримала його, щедрість відкрив двері. Як історія розкриває третій урок: жадібність – це не захист, а ментальна пастка. І боїмося втратити, тому втрачаємо ще більше. І завищували вартість пожертви та недооцінка ціни на ізоляцію. Єврейська мудрість вчить, то дуже сильно тримає, живить себе і все навколо вас, то зберігає, накопичує пилу, то ділиться, культивує потоки. Четверта правда розкриває нам глибокий принцип: щедрість – це не ізольований жест, а система стійкості. Коли перший торговець закрив свої двері у світ, він вважав, що захищає себе. А справді він побудував стіни, які б ізолювали його під час необхідності. Руга, навпаки, стала ткачою невидимою мережею лояльності з кожним актом спільного використання. Я мережа зроблена не з контрактів, а з колективної пам'яті. Люди пам'ятають, хто був присутній, коли їм було потрібно. Сучасна наука підтверджує цю тисячолітню мудрість. Дослідження соціального капіталу показують, що громади з високим рівнем довіри та взаємності швидше відновлюються від кризи. Економіст, що райони, де громадяни беруть участь у мережах взаємної допомоги, мають меншу нерівність і більше тривале процвітання. А яким чином щедрість не є витратами, це інвестиція в інфраструктуру людини. Дивіться випадок двох компаній під час пандемії, не скоротило всі програми підтримки працівників та зменшило заробітну плату до виживання, що підтримував свої соціальні зобов'язання і навіть розширював допомогу громаді. Через 2 роки перше був боротьба за збереження таланту та відновити його репутацію. Руги не тільки вижив, але розширився, залучаючи партнерів, які цінували їх етику. І зниця. Перший виступ авторовцем Руги як той, хто зрозумів, що справжня безпека походить від зв'язків, які ми обробляємо. П'ята правда призводить нас до ще більш інтимної території: щедрість часу та уваги. Аби не історії мене в день не збирався більше годин, ніж ми, але вирішив розподілити їх по-різному. Його таємниця було не ефективністю, а пріоритетною. Він розумів, що повна увага – це найрідкісніша валюта у відволіканому світі. Нейролог як Аніль Оломан показують, що наша здатність концентруватися обмежена, і де ми орієнтуємося на це визначає нашу якість життя. Коли ми приділяємо справжній час комусь, ми активуємо ланцюги мозку, пов'язані з емпатією та окситоцином, гормоном зв'язку. І моменти не є втратами продуктивності, а основою емоційної стійкості. Подумайте про дві сім'ї, яких я знаю. Один накопичує товари, але їх їжа мовчить. Кожен поглинається на своїх екранах, чи має менше матеріальних ресурсів, але їхні ночі включають спільні в історії, очі в очі сміється, що перегукується. Ви думаєте, який у вас найбільша столиця щастя? Щоб зіткнутися з негараздами, він з цих істин призводить нас до трансформаційного висновку: реальне багатство – це екосистема, гроші – це лише один з його елементів і не завжди найважливіші. Талмуд вчить, що у кого є ора, є все не тому, що знання здійснює золото, а тому, що мудрість вчить нас бачити, що насправді має значення. Коли ми перестаємо аналізувати п'ять істин разом, ми усвідомлюємо схему. Отік сім'я, яка відокремлювала десяту частину, зрозуміла, що достаток походить від руху, а не від застою. Вірність ті, хто шанує маленьку здатність багато керувати, адже багатство в першу чергу є питанням характеру, і зволення жадібність ув'язнює нас у циклі страху, едрість порушує ці струми. Антифрагальність, едрість системи не лише протистоять кризам, вони сильніші від них. Справжня цінність – це не те, що ми накопичуємо, а те, що ми робимо круговим час, турбота, присутність. Це повний вигляд запрошує нас на радикальний огляд того, що означає процвітати. Йдеться не про те, щоб мати більше, а більше більш пов'язане, вільніше, здатні перетворити ресурси на сенс. Писав рабин Джонатан Акс, і не запитаємо, скільки ви цінували. Ле, тільки людей те змінило, от зробити цю практичною єврейською традицією пропонує шлях дій, а не теорії. Учніть мало, але почніть сьогодні поділитися функціями, а від якщо це від вашого доходу, що передає його справі, пожертвування регулярно перебудовує ваш мозок, щоб побачити достаток. Інвестуйте час, заблокуйте щотижневу годину, щоб бути повністю присутнім з кимось без відволікань, без поспіху. Найчистіша форма щедрості. І ховувати подяку перед сном запишіть три речі, які ви отримали в той день, та тренує ваш розум, щоб розпізнати потоки, а не лише запаси. Творіть ритуали зв'язку, щотижнева сімейна вечеря, щомісячна кава з другом, заклик до тих, хто один. Алі жести будують мережі, які підтримуватимуть вас завтра. Пам'ятайте, щедрість – це не жертва, а насіння. Кожен акт надання, будь то гроші, час чи увагу в рослини, можливість майбутнього врожаю. Вчить і драж світ підтримується трьома речами: Тора, служіння Огові та акти доброти. А уважте, що він не згадує золото чи властивості. Решті-решт, ми виявляємо, що справжня бідність – це не відсутність ресурсів, а неможливість бачити, як вони протікають. Найтриваліше багатство – це не те, що ми зберігаємо, а те, що ми ділимося. Каже діше прислів'я, що ти даєш, завжди залишається з тобою. Почніть сьогодні. Перший крок завжди найпростіше і найпотужніше, а гасне інших ніколи не закінчується. Ора розкриває простий, але суворий закон шлях до багатства дає через пожертву. Десята частина, аса, це не втрата, а дисципліна. Спосіб оголосити володію своїми грошима, а не твоїм рабом. Кожен акт щедрості – це крок до свободи. Учасні мислителі просто повторюють те, що мудреці вже знали тисячоліття, багатство не досягає тих, хто зберігає страх, а тих, хто поділяє впевненість. Віктор Франкл розповів про значення, яке робить нас стійкими, а сима леп від сили, яка народилася від ударів. Увага як цінний актив. Кожен сходиться в один і той же момент. Багатство – це те, що множиться при заданому сьогодні вибір твій. І можете продовжувати закривати руку, боячись втратити маленьку, яку у вас є, бо ви можете відкрити долоню, віддати потік циркулювати. Ож ваше життя стане багатшим не тільки для вас, але й для оточуючих. Пам'ятайте і не слабкі, він просто здобув силу дисципліни та мети, едрість їх рятує, та переписує напрямки та відкриває двері, які в іншому випадку.
Залишатимуться закритими. Упиніться на мить і подумайте, що ви маєте на увазі бути для вас щедрим, а лиште свою відповідь у коментарях. Хай ваші слова будуть насінням нового способу тим, якому багатство росте саме там, де ви його ділите.